Доброго всім вечора. Сьогодні буде невеличкий підкаст, але на дуже важливу тему. На тему, які види безсмертя бувають. Тому що зрозуміло, що щоб говорити на якусь тематику, треба володіти термінологією, якби розуміти взагалі, про що йдеться мова. І найважливіша проблема, коли річ заходить про безсмертя, це в тому, що люди не розуміють, що це взагалі таке. Точніше, неправильно розуміють. Неправильно розуміють. І тому нещодавно готували питання для великого підкасту, точніше, це повинно було бути інтерв'ю. Не знаю, чи вийде воно, чи ні. Але мене дійсно зацікавило питання однієї людини про те, які види безсмертя бувають, якщо взагалі бувають. Так, звісно, бувають. Сьогодні розкажу про ті, які вдалося згадати. От. І також ви можете це послухати просто для релаксу, заспокоєння, тому що якраз це відео ранкове визвало такий фурор, де я розмовляю спокійним низьким голосом. А й тому ви можете навіть під це заснути, <laughs> якщо це комусь таке підходить. Але я б все-таки хотів, щоб ви послухали, тому що, мені здається, тут це дуже цікаво буде дізнатись. І так, які ж види безсмертя бувають? І про який вид безсмертя говорю я, якщо ще хтось не зрозумів, коли пишу там різні пости і так далі, я говорю про біологічне безсмертя. Біологічне безсмертя – це е, такий науковий термін. Біологічним безсмертям, наприклад, володіють медузи. Я думаю, ви про них, можливо, чули. Медузи, які можуть дійсно жити вічно. Вони, якщо отримують поранення або ну, щось не так у них з організмом, вони можуть регресувати до стадії поліпа. Тобто, ну, стати такою маленькою дитинкою і вирости знову в дорослу і здорову особину. От, і тому отак от вони, коли їм треба, регресують, стають просто дітьми і можуть жити вічно. Це єдині відомі на даний момент істоти, які мають біологічне безсмертя. Е, але що, що маю на увазі під цим я? Я маю на увазі під цим, під біологічним безсмертям, коли про нього говорю, можливість людини жити стільки, скільки вона захоче. Тобто можливість людини ніколи не старіти, не хворіти нічим і помирати, коли їй захочеться, хоч в тисячу років, хоч в десять тисяч років і так далі. Тобто можливість жити необмежено довго.
людині. Але при цьому не варто, а точніше, взагалі заборонено повинно бути, <laughs> плутати біологічне безсмертя з фізичним безсмертям. Тому що фізичне безсмертя – це річ скоріше казкова, неможлива. Це про те, що тебе фізично ніщо не може вбити. Е, тобто, ну там, тебе не можуть там з кулемета розстріляти, і ти залишаєшся живий, там, або на тебе камінь, там, валун впав е, вагою в тонну, і ти все одно живий, там, ти збираєшся, як Дедпул. Це, ну, це навряд чи можливо. Це навряд чи можливо. Якщо і можливо, то це з технологіями, про які ми зараз і думати не можемо. Також є ще один вид безсмертя, про який знають абсолютно усі, навіть люди дуже далекі від цієї тематики, це духовне безсмертя. Тобто це може бути безсмертя там у, у твоїх нащадках, у пам'яті інших людей. Це може бути безсмертя твоєї душі, попадання в рай або в ад, або в чистилище, чистилище, вибачаюсь. <clears throat> Але це не є тематикою, на яку б я е, хотів би говорити. Я все-таки говорю про щось наукове, доведене, не духовне скоріше. Духовне це теж, звісно, є е, в моєму репертуарі, але не про безсмертя. Безсмертя це саме мене цікавить, якби в конкретному плані, що можна зробити, які препарати роз, розробляють і так далі. Також це теж не все. Далі йдуть два досить цікавих види безсмертя. Але одне з них мені не подобається – це цифрове безсмертя. Це така ідея, яку підтримує, наприклад, Ілон Маск, про те, що свідомість людини можна зберегти на комп'ютері. Тобто, ну така, знаєте, як в кіберпанку така карточка, у якій зберігається якась людина. Вона вже фізично давно померла, але може існувати в цифровому вигляді. Але зрозуміло, що це не є справжнім безсмертям, тому що ти помираєш, і це вже живе якась твоя копія, навіть не, яка не має фізичного втілення. Тому я не вважаю це чимось теж цікавим для мене. Це вже зовсім інший трансгуманізм, до якого я не причетний. І останній такий вид безсмертя, про який я сьогодні хотів би згадати, це квантове безсмертя. Оце вже цікаво, про це знають не всі. Але це теж, до речі, досить популярна тема.
Справа в тому, що, ну от, квантове, квантове, це квантова фізика, яку ніхто не розуміє. Це ж вона, саме ця квантова фізика, дала ідею про багатовимірність, про популярне зараз слово мультивсесвіт. Абсолютно у всіх супергеройських фільмах, які зараз виходять, згадується мультивсесвіт. Він уже всіх дратує, але концепція ця насправді неймовірно цікава у фізиці. Якщо взагалі, ну, про це думати, якщо про це читати, як вчені там доходили до цього, це все дуже цікаво. Е, так от, квантове безсмертя говорить про те, що коли ми помираємо в одному світі, ми залишаємось жити якби в іншому, в паралельному світі. І насправді ніколи не помираємо. Тобто, якщо дивитись збоку, да, хтось помер, він помер тільки в нашому світі. Наприклад, там, ну, когось там, не дай Бог, збила машина, і в паралельному світі цього не трапилось. І ця людина прожила ще, і ще там, і ще, і ще, коротше, якби і живе нескінченно, просто в паралельних світах. Ну, що свідомість може переміщуватись з одного світу в інший там, і так далі. Тобто ми живемо в паралельних всесвітах нескінченно. Це така гіпотеза квантового безсмертя. Сьогодні ми згадали п'ять видів безсмертя. Тепер ви будете краще розбиратись. Але знайте, що найбільш можливо в цьому житті, найбільш вирогідне – це біологічне безсмертя, яке і цікавить саме мене, яким би я хотів займатися, яке б я хотів створити, <laughs> або взяти участь у створенні, тому що мені здається, по секрету, по секрету скажу, що мені здається, що безсмертя створить нейронна мережа, штучний інтелект. От. <laughs> Але сподіваюсь, я зроблю свій внесок в це. Можливо, вже роблю, тому що розповідаю людям про це, тому що надихаю багатьох людей якось брати участь в цьому. От. Ну, думаю, на сьогодні досить. Такий дуже коротенький підкаст, розумію? Е, такий пробний, пробний, подивимось, як вам це сподобається. Я думаю, дуже сподобається. <laughs> От. Хотілося б зробити повноцінний такий великий підкаст на годинку десь, де я розповів, ну, там, дуже багато про безсмертя, про цю тему. Я, я в ній експерт, <laughs> на щастя, і можу говорити дуже довго, відповідати на всякі цікаві питання, каверзні питання. Дуже цього хочу. Побачимо, якщо вийде, знайти місце, запросити людину, яка буде це задавати питання. У мене є деякі на думці люди.
Але побачимо, чи буде це, чи ні. Колись буде з часом. Дякую вам за прослуховування і гарного вам дня, вечору або взагалі на добраніч. Всіх люблю, всім бажаю вічного та здорового життя.